Добрий день! В минулому відео я розповідав про різницю між mutual фондами, індексними фондами і ETF. В цьому відео я покажу вам на практичному прикладі, як інвестувати в індексний фонд. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
В минулому відео я показав вам ці найбільш популярні індексні фонди. Це Fidelity, Vanguard і Schwab. Сьогодні я покажу вам, як вложити $1000 в Fidelity S&P 500 індекс. Нагадую, що індекс – це колекція 500 провідних американських компаній, що торгуються на фондовому ринку.
Давайте тепер подивимося на індекс S&P 500. Дивіться, це компанії, які в цьому індексу. Номер 1 Apple, Microsoft, Alphabet – це Google, Amazon, Nvidia, Tesla, Meta – це Facebook, Berkshire Hathaway – це компанія Уоррена Баффета, Visa і так далі. І цих компаній дуже багато, ну не багато, а 500 компаній, і там іде 10 сторінок. От оце індекс S&P 500. І коли ви купляєте одну акцію цього індекса, ви купляєте всі ці компанії в цій одній акції. Тепер давайте подивимося, як це зробити. Я заходжу до себе в IRA, це мій персональний IRA в Fidelity, і я шукаю S&P 500 Fidelity Index Fund. І тікер, що таке тікер? Тікер – це як ви знаходите компанію або фонд. Наприклад, ми йдемо далі Apple, тікер – це AAPL. В S&P 500 Fidelity Index Fund тікер був FXAIX. Так, знаходимо цей, ось о, бачимо Fidelity 500 Index Fund. Він коштує за акцію, коштує $150 28. Дивіться, за рік він підріс на 21,6%, за 3 роки 10,1%, за 5 років 9,9, за 10 років 11,9. Це дуже такий солідний зріст. Окей, значить, нажимаю Buy, так, і ставлю, що я хочу придбати на $1000. $1000 ставлю. Далі. І 1000 я поставив. Preview order. Так, ось все. Значить, дивимося. Account Rollover IRA. Symbol. Так, це ticker FXI AIX. Description Fidelity 500 Index Fund. Значить, я купляю buy на $1000 і я купляю його з кеша, так? І place order. Так, дивіться, значить, я зробив сьогодні, і завтра вони куплять мені цей фонд, тому що зараз уже вечір. І завтра вони все куплять.
Я надіюсь, що ви побачили, що насправді це не дуже складно інвестувати. Але тепер кілька правил. Правило номер один. Це мати резервний фонд, резервну подушку на випадок надзвичайних випадків. Цей резервний фонд має складатися з мінімум 3 до 5 місяців ваших витрат. Наприклад, якщо ваші місячні витрати 3 тисячі доларів в місяць, то вам треба мати від 9 до 15 тисяч доларів в вашому резервному фонді. Правило друге. Якщо у вас є значний борг на кредитних картках, то вам передусім треба зосередитися на погашенні цих боргів, тому що ви платите більші відсотки по цим боргам, ніж ви заробляєте на інвестиціях. Я кажу про високі відсотки на кредитних картках, а не просто всі борги. Правило третє. Не вкладайте велику суму грошей одночасно. Ніхто не знає, чи піде ринок вверх чи вниз в короткостроковій перспективі. Може статися так, що ви вложите велику суму і завтра ринок піде вниз. Тому рекомендація така: не вкладати велику суму в один раз, а розбити по інтервалам. Ми ще поговоримо про стратегію Dollar Cost Averaging, але на сьогодні просто знайте, що ринок може бути волатильним і треба бути до цього готовими. І треба дивитися на довгострокову перспективу. Отже, сподіваюся, що, переглянувши це відео, у вас є краще розуміння на практиці, як інвестувати. Я показав сьогодні, як інвестувати в Fidelity S&P 500 індексний фонд. Але так само можна інвестувати в будь-який інший фонд, або компанію, або в облігацію. В залежності від того, який вибір є в вашому IRA, 401(k) або в вашому брокерському рахунку.
Дайте мені знати в коментарях нижче, якщо вас цікавить більш базові знання або більш продвинуті фінансові знання. Підпишіться, будь ласка, на канал, поширюйте його в ваших соціальних мережах і поставте лайк. Наскільки я знаю, це єдиний україномовний фінансовий канал, який спрямований на надання фінансових знань іммігрантам. Якщо у вас є фінансові питання, ви можете записатися на безкоштовну 30-хвилинну консультацію. Будь ласка, натисніть на посилання в описі. Моя місія – це допомогти іммігрантам США стати фінансово грамотними і фінансово незалежними. Дякую і до наступного відео.